«Мавка. Лісова історія» став найкасовішим анімаційним проєктом за всю історію українського кінопрокату, випередивши такі блокбастери, як «Крижане серце два», «Співай два», «Секрети домашніх тварин два» та «Грінч». Про це повідомили у кіностудії FILM.UA. Мультфільм очолює український бокс-офіс вже чотири вікенди поспіль, попри те, що кожного тижня в прокаті відбуваються прем'єри, зокрема й голлівудських фільмів, таких як «Крід три» та «Шазам. Лють богів». Сумарно за місяць прокату було продано сімсот сімдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто вісім квитків, а касові збори склали понад дев'яносто вісім мільйонів гривень. Мультфільм створили за мотивами лісової пісні Лесі Українки. Бюджет становить сто вісімдесят сім мільйонів гривень, що робить його найдорожчим українським мультфільмом. Частка державної участі у виробництві сорок дев'ять з половиною мільйона. Покази стрічки у кіно ще тривають.